Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє 100% вапняного нальоту та щоденного бруду.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF-захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier Природна.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food від Garnier. Природно.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Paris. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
Світ продовжує підтримувати Україну.
Слава Україні!
Концерт солідарності United for Ukraine у Відні.
Тіна Кароль.
Шумей.
Злата Огнєвіч.
Та найпопулярніші австрійські артисти.
Дивись 27 квітня, рівно о 20-й, тільки на M1.
Відчуй серцем.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено. Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Та-да-да-дам!
Сюрприз, сюрприз!
Прокидаємося в супер прекрасній компанії.
Почнемо з гарячої новини.
Танька мене клеїть.
Special for M1. Ексклюзивна М1!
Боже, в нас така з вами, знаєте, розмова, я все розповідаю.
Зніміть на всі камери це, будь ласка.
Ми все запитали чи про секс запитаємо?
Пішли звідси, нафіга ми сюди прийшли.
Який ранок без крутих кліпів?
І вікенд
Доброго раночку, друзі!
Доброго ранку!
Weekend Шоу на М1.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями, бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю.
Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Поки Саня Димов відповідав Спілбергу, ми розпочинаємо наш другий сезон шоу «Димов і Вінярська».
Йой на гріше.
Нуар, ну це не приглушене, називається нуар.
Я бачив різне у житті, та рухи твої саме ті.
Мужчина.
Це мужчина тільки мій.
Обережно, дівчата.
Все намішано. Все, що я люблю, обалденно.
Аманда, Лінда і Роуз.
Димов і Вінярська на один.
На машині папа.
Ми любимо вас, Вінярська, Вінярська, Димов.
Димов Вінярська. Це треба було
Нічого, нічого, нічого. До зустрічі!
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Сйоз. Коли колір волосся тьмяніє, знайди шлях до насиченості. Нова стійка фарба Сйоз. До 100% зафарбовування сивини. Захищена силою кератин у масці. До 100 днів професійної насиченості кольору. Стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки.
Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп? Ми оплатили візажистку.
Шапку зняв, бо спекотно вже, да?
Що ви для цього зробили? Чим ви її вразили, а? Готуємо для них оригінальні челенджі. А я не твоя, твоя сеньоріта.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Танцюй, танцюй, вродлива, все інше неважливо. Мрії збудуться все одно.
І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о 19-й, тільки на М1.
Відчуй серцем.
Спонсор показу Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно. Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє 100% вапняного нальоту та щоденного бруду.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Де мої сердечки? Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Мамо, я закохався, ну яка красива вона.
Усім привіт, я Роман Скорпіон. Уже зовсім скоро презентую нову шоу-програму в Києві «Мамо, я закохався». А ви маєте можливість побачити пряме включення 29 квітня о 21 на М1. Так що не пропустіть.
Вона моя, вона моя, мамо моя.